Усім доброго дня! Сьогодні у такий непростий час ми все-таки починаємо навчання. Так, я хочу привітати кожного з нас із Днем Знань. Ми варті того, щоб здобувати знання нові, вчитися на помилках та покращувати своє майбутнє. Я вітаю своїх колег-освітян, які будуть вкладати свої знання та досвід у майбутнє покоління. Я знаю, нам непросто, але ми впораємось. Я сподіваюся, що майбутнє покоління, а саме наші учні, студенти, дослухаються до нас та нашого досвіду та будуть його черпати. Я вірю, що у нашій державі освіта буде знаходитися на високому рівні. Я маю надію, що ми будемо вчитися не тільки дистанційно або змішано, а і очно, за гарної нагоди під мирним небом. Вітаю кожного з нас із Днем Знань. Повірте, вони важливі в будь-якій ситуації, незважаючи на усілякі події. Бережіть себе з Днем Знань!